Ми хочемо миру, але самі воюємо з ближніми, з рідними, з сусідами, іноді навіть з собою. Ми прагнемо правди, але замовчуємо власні гріхи. Ми мріємо про любов, але самі не вміємо любити, терпіти, прощати, розуміти. Почати з себе найважче, бо це значить побачити свою гордість, свої образи, свою впертість і егоїзм. Це значить перестати грати в жертву і взяти відповідальність за власні вчинки. Але тільки тоді починається справжня переміна. Тільки тоді серце стає здатним творити добро і світло. Якщо хочеш, щоб світ був кращим, стань кращим сам. Якщо хочеш, щоб навколо тебе була любов, почни любити. Якщо хочеш, щоб поруч було тепло, запали вогонь у власній душі. Бо Бог не питає, що зробили інші. Він питає, що зробив ти. Ігумен Саватій Собко.